Дізнаємось більше про оперативну ситуацію на Харківському напрямку, зокрема в районі Вовчанська. У Владислава за позивним «Чорнило», пресофіцера бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону. Вітаю вас, пане Владиславе. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго ранку.
Перед тим, як почнемо розмову, я запрошу наших глядачів доєднатися до збору для бригади «Форпост». Пане Владиславе, розкажіть, на що збираєте і яка сума потрібна?
Сума у нас там, можливо, безкінечна, якщо це можливо так назвати. Збираємо, перше, це дрони, будь-які розвідувальні дрони, ударні дрони. В пріоритеті зараз стає оптоволокно, воно дуже ефективно для враження русні, і реби для захисту нашого особового складу. Хочу сказати, що ніякого там перемир'я і близько немає. Ворог, навпаки, намагається все активніше сунути, більше застосовує техніки, безжально б'є не лише по, по фронту, а й по всій Україні. Тому прошу всіх українців не бути байдужими і доєднатися, донатити, тому що від ворога потрібно захищатися, його потрібно також і знищувати.
То, шановні глядачі, якщо ви хотіли підтримати наших оборонців, зокрема в районі Вовчанська, то маєте нагоду, ку ар-код ви бачите на екрані. Пане Владиславе, а докладніше саме ви казали, по всій Україні б'є, б'ють росіяни, але докладніше розкажіть, яка ситуація в районі Вовчанська у зоні відповідальності вашої бригади?
Останні десь три тижні ворог активізувався, саме застосовуючи важку техніку, почали робити механізовані накати, застосовувати М Т Л Б, Б М П, танки, більше особового складу застосовують. Скажімо так, півтора місяця десь прощупували, десь логістику підбивали, дорозвідували, а зараз активно пішли штурмувати. Тому дещо стало важче на нашому напрямку, дещо гарячіше, але хлопці справляються.
З чим це може бути пов'язано? От командири вашої бригади це ж обговорюють, аналізують, з чим це може бути пов'язано?
По-перше, на наш напрямок дещо додалися свіжі резерви у ворога. Безпосередньо на сам Вовчанськ, на північній південній околиці проводиться ротація у ворога. Можливо, дещо відводили після Курської операції сили та засоби і, можливо, мають якісь наміри щодо міста та його околиць.
Пане Владиславе, як змінюється інтенсивність застосування кабів російською авіацією?
Останній місяць кабів стало більше, безпосередньо по місту більше почали застосовувати і по околицях також дещо більше прилітає.
З огляду на відео, яке поширюють українські військові, зокрема з ударних дронів, Вовчанськ – це суцільна руїна. Чи вдається вам вишукувати ворога там дронами? Наскільки ефективно нині вдається працювати саме Б П Л А по ворогу і чим ускладнені ці атаки?
Так, від міста фактично нічого не залишилося, це суцільна руїна. Більшість особового складу ворога, вона просто сидять в підвалах, тому що нереально виходити. Якщо виходити, там якась перезмінка на позиціях, то наше крило або наші розвідувальні дрони, вони відразу, скажімо так, знаходять ворожих піхотинців і потім уже по ним відпрацьовуємо. За те, що не так часто вони, можливо, там безпосередньо в місті роблять перезмінки, вони дуже довго сидять в підвалах, тому дещо важче відшуковувати. Але якщо, наприклад, там в посадках дещо частіше хлопці можуть там помінятися, то в місті це дещо важче.
Ви вже сказали, що нині в трендах, так би мовити, якщо можна так сказати, оптоволоконні е, дрони. А поясніть, чому, на які цілі вони розраховані?
По-перше, це їх не глушить РЕБ, у оператора дуже чітка картинка, йому фактично нічого не заважає, і саме тому це дещо ефективніше. Наші хлопці вже переконалися, що під час там штурмових дій ворога можна ефективно залетіти і знищити там Б М П, танк чи ту саму мотолигу. Ворожий РЕБ взагалі не допомагає. Ми чудово бачимо в об'єктиві ворожу техніку, саме тому оптоволокно воно ефективне. Так, є, звісно, свої мінуси, але і свої плюси. Воно дуже потрібне.
Тому я нагадую нашим глядачам, ви бачите ку ар-код, це саме збір, зокрема, і на дрони, на оптоволокні для е, бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону. Е, хто скільки може дозволити собі, е, задонатьте, будь ласка, підтримайте наших оборонців, бо це є і проявом нашої підтримки з тилу, е, що і, дя-, і наше дякую за те, що нас боронять наші військовослужбовці. Пане Владиславе, а чи намагаються росіяни просуватися через річку Вовчу і, зокрема, чи застосовують вони саме на цьо, на це механізовані штурми?
Так, намагаються, застосовують і механізовані накати, але з цим ситуація дещо стабільніша, в них це не так, можливо, часто і не вдається. Розбиваємо ворога ще на підході, і тут варто дивитися, що вони більше планують, напевно, вийти там плацдарм Куп'янська, ніж з Вовчанської сторони. І ну, ситуацію наші суміжні підрозділи, вони стабілізують і постійно не, не дають ворогу можливості це зробити.
Розкажіть нам, чи триває рекрутинг у вашу бригаду і кого шукаєте, на які спеціальності?
Так, рекрутинг триває. Ми розширилися з Краматорського загону в бригаду «Форпост» гвардії наступу. У нас збільшилась кількість підрозділів. Це підрозділи, у нас з'явився свій РУПАК, інженерні підрозділи. Тому якщо артилерійський підрозділ з'явився, тому якщо хочете бути артилеристом, хочете бути пілотом «Мавіка», наземного дрону і інженером, а також там бути сапером чи там якісь інші спеціальності тотожні, то приєднуйтесь до нашого підрозділу, запрошуємо всіх.
Нагадайте, будь ласка, от скільки триває підготовка і в чому особливість бойової підготовки саме в вашу бригаду?
Як і всіх підрозділів Сил оборони України, це сорок п'ять днів. А потім також варто враховувати, що йде фахова підготовка після первинної базової. Вона ще триває там близько місяця, тому загально, щоб підготувати спеціаліста, це витрачається як мінімум сімдесят п'ять діб, і ви вже там отримуєте первинні якісь знання. Я думаю, що в ході еволюції вже військові, можливо, ще будуть якісь курси, ще якісь навчання.
А, а от з досвіду, з ким ви спілкуєтеся, хто новобранці, а чи приходять до вас вже підготовлені, як ви кажете, до того вже якісь курси пройшли люди?
Зачасту зараз вже такий етап у нашій, скажімо, війні, це вже більше ніж три роки повномасштабно триває. Більшість людей, так, вони проходили якісь курси по тактмеду, багато хто вивчав інновації, там, ай ті-технології, щоб краще розбиратися там з дронами і, ну, і рештою. Так, і загальні там базові навички поводження зброєю також люди мають.
Пане Владиславе, я вам дякую, вашій бригаді, перш за все, за оборону і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, нашим глядачам за те, що брали участь у зборі. І я вам можу сказати, що задонатили один дрон на оптоволокні, бригада зможе придбати. Це був Владислав на псевдо Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону.